Як і обіцяв, починаю робити ялинку на неонових лампочках. Накреслив уже дві ялиночки. Ці дві ялиночки підуть на світлові діоди, три D ялиночка буде. А ця, що посередині, отак розвернемо, буде якраз під неонові лампочки. Як креслить, я вже показував в передньому відео. Якщо ви ще його не дивилися, рекомендую його подивитися. І бачимо, що вийшло у нас дві пишні ялиночки і одна така гостренька. От якраз з цією гостренькою ми зараз і будемо працювати. На відміну від світлових діодів, як ми робили попередньо, тут буде все набагато простіше. Точно так само, як і там, спочатку розмічаємо під неонові лампочки. І так, вже зробив розмітку під неонові лампочки. Для цього, звичайно, нам потрібна неонова лампочка, якою ми будемо заміряти, лінійка, щоб все ж було ідеально. Вийшло, що дві буде на нижній, на середній у нас виходить три неонових лампочки і на верхній у нас три. Неонові лампочки купував через інтернет п'ять гривень двадцять копійок, одна лампочка, замовляв сто штучок. Ну, вже більшу половину їх розходував, осталось трошки менше половини. Тепер проплітаємо, точно як на світлові діоди, крайню спільну для усіх, а далі у нас до кожної неонової лампочки буде йти токообмежуючий резистор. На кожну неонову лампочку буде йти свій. Я пробував зразу всі неонові лампочки підключати, ну там чотири-п'ять світиться, решта не світиться. І плюс вони світяться дуже яскраво, аж черніють, вигоряють. Тож єдиний варіант — кожну лампочку окремо через резистор. Ну, або парами пробувати. І так, проплетено з обох сторін. Тепер робимо розмітку під резистори. Під резистори будемо по одному сантиметру брати. І, звичайно, щоб все було симетрично, під лінієчку це все будемо заміряти. І так, дірочки готові. Між контактами до неонової лампочки пів сантиметра. Ну, як я сказав, до резистора сантиметр. Тепер просто це треба проплести. Точніше так, проплести, стягнути. Хочу показати, що спочатку я робив сто двадцять кілоом використовував, потім сто дев'яносто один і вісімдесят два. Зараз я буду використовувати сімдесят п'ять кілоом. Ось проплетено під резистори, осталось їх тільки вставити і підпаяти. І ці ж резистори.
В чому підводний камінь? Зменшення опору. Кожного разу, коли я зменшую опір, вони стають яскравіше світитися. Але настане такий момент, коли просто деякі з них або навіть і половина не загоряться. Тому опір теж має дуже велике значення для перерозподілу енергії рівномірно між ними усіма. Резистори зайняли свої законні місця. Виводи я просто тут позагинав в сторону, так само і тут загнуті, ще не припаював. Тепер можна встановлювати неонові лампочки. Ось таке у нас вже вийшло. Воно все припаяно на своїх місцях. Тепер потрібно спаяти підвищуючий перетворювач енергії, так як кожна неонова лампочка починає світитися з вісімдесяти вольт, а взагалі номінальна робоча напруга дев'яносто п'ять. І так, далі нам знадобиться першочергова схема, за якою ми будемо паяти даний підвищуючий перетворювач. Помимо схеми нам потрібний, звичайно, високочастотний біполярний транзистор оберненої провідності. В даному випадку це у нас J тринадцять нуль нуль сім. Раніше я використовував К Т Ц тридцять п'ятнадцять. Достатньо чотирьох амперного транзистора, ну, бажано сім-вісім ампер використовувати, так як тоді з них можна буде більше вижати. Звичайно, це радіатор алюмінієвий, який буде в нас охолоджувати. Ну, звичайно, як бачите, це не радіатор, це просто з старої плати випаяне. Але, тим не менше, він теж буде справлятися з функціями радіатора. Далі, звичайно, нам треба буде чимось заряджати це все діло. Дістанемо звідси акумулятор і контролер заряду. Але є один нюанс. Про цей нюанс я скажу трошки пізніше. А зараз конкретно хотілося б сказати про трансформатор, як же ж його правильно робити. Спочатку ми намотуємо тоненьким дротиком двісті п'ятдесят триста витків. Потім ізолюємо, е, цей слой скотчем і зверху намотуємо дві обмотки від чотирнадцяти до вісімнадцяти витків. Ну, я десь по шістнадцять беру виточків. Тут в схемі не вказано, скільки витків. Тобто ми робимо один слой, я роблю два відводи. Оце два довгих, це посередині. Це первинна обмотка високовольтна. Потім у нас одна обмотка шістнадцять витків і потім друга шістнадцять витків. А вже потім, безпосередньо під час підпаювання, я об'єдную, тому що там має значення, в яку сторону мотати. Ну, то вже під час припайки в процесі далі розкажу. Зараз суперклеєм приклеїмо транзистор до радіатора.
Він не сильно гріється, тож суперклей, в принципі, буде справлятися зі своєю задачею. Так. Після чого ми його встановлюємо на плату. Потім біля плати, тут аж рядом біля нього встановлюється цей же ж трансформатор, намотаний вручну. Транзистор вже приклеєний суперклеєм, хотів би сказати. Лівий вивід — це в нас база, центральний колектор, а правий вивід — емітер. Ну і далі, відштовхуючись від схеми, розуміємо, що це у нас база, центральний провідник, зверху колектор, знизу емітер. Алюмінієвий радіатор я теж приклею п'ятсот п'ятим клеєм. Черга за трансформатором. Хотів ще сказати, що даний трансформатор ви можете дістати з любої зарядки поломаної китайської. Потім його треба розібрати, бачите, його добре так подовбав. Зняти з нього все, ну я вже казав, як намотувати. Хочу показати, значить, на звороті високовольтну обмотку зразу напряму підпаю до неонових лампочок. Ну тут, понятно, до резисторів, а другий край проплітаю до спільного провідника неонових лампочок. Ну а далі тепер потрібно підпаяти транзистор. Прорізав дірку канцелярським ножем, вставив перемикач. Тепер його треба підпаяти ще буде. Помимо цього всього, тут я хочу розмістити акумулятор. Акумулятор буде на вісімсот п'ятдесят міліампер, ви в принципі можете будь-який другий використовувати. Теж буде приклеєний на суперклей. І додатково ще з боків будуть товсті виводи, просунуті туди і там загнуті. Тобто він ще контакт там буде держатися. Що стосовно нюансу, я хотів сказати. Одного такого контролера заряду не буде вистачати, їх треба буде поставити два паралельно, або купити, що, на мою думку, значно логічніше, одноамперний такий контролер. Плюс тут іще в нас буде контроль розряду, так як ток споживання тут, в принципі, можна виставити аж цілих пів ампера. Товстий провідок зараз буду підпаювати. Ось таке вийшло. Тепер вставляємо в плату. Дивіться, як прямо зручно вийшло на двосторонній скотч. Приклеїв контролер заряду розряду. Провідок прямо тут зразу можна скусити і запаяти. А другий провідок загнуть, додати, і у нас вже виходить батарея припаяна. Далі один провідок кидаємо на перемикач і з перемикача один провідок до транзистора. Ну, далі діло за трансформатором. І так, значить, у зв'язку з тим, що цей трансформатор я мотав тиждень тому, Я трошки підзабувся, де що должно бути. Оказується, крайні виводи. Один крайній у нас високовольтної котушки і другий крайній високовольтної котушки. Такі нюанси получаються. А два оцих одна обмотка і два крайніх друга обмотка. Значить, понятно, до емітера я підпаявся все, щоб включити. І дві обмотки наугад узяв, підпаяв. І резистор на двісті сімдесят Ом. Не запрацювало. Що це означає? Це означає, що нам треба зараз міняти місцями виводи. І воно тоді запрацює. Інколи ще буває, що треба подати живлення на вхід контролера заряду розряду, на це теж звертаємо увагу. Так, тепер бачите, я просто в одній із обмоток, цих, що на базу йшов, поміняв місцями виводи. Тобто були два довгих спаяні, тепер оцей довгий до короткого підпаяний. А довгий підпаяний до резистора. Колекторну обмотку я не чіпав. Тепер же ж дивимося, вуаля, світиться, працює. Тепер запаюємо не в чорновому варіанті, а в робочому. Ось чому я завжди роблю дві обмотки, а не по схемі від-від. Тому що інколи можна не вгадати. При двісті сімдесятиомному резисторі не всі засвітилися неонові лампочки, хоча раніше засвідчились всі. Ну, це пов'язано із тим, що я зменшив опір резисторів, я вже показував, які використовував. І маємо ось таку ситуацію. Ну, двісті сорок омні працюють. Радіатор уже так доволі сильно нагрівся. І щось мені підказує, що він не буде справлятися, що треба більший радіатор. Ну, подивимось. Хотів би спалаху знімати, а спалахом наче вони ще яскравіше світять. Ну, в цілому, от вона готова, виріб повністю готовий. Такий вигляд він має. Ось так працює ночі, дуже гарно. Працює ніжно, приємно. Світить слабенько, не сліпе очі. До речі, та ялинка, яка мені не сподобалася, вона ночі дуже гарно працювала. А ота яскрава просто різала очі. Тож, в залежності від ситуації, де ви збираєтесь використовувати, є у всьому своя перевага. Ну, мені подобаються неонові лампочки. Я і на лампах багато робив там радіоприймачі і всякого другого. Я таке полюбляю. Якщо вам цікаво, можете повторити. Ну, звичайно, вона не мига, можна зробити, щоб і мигала, але я не бачу в цьому сенсу. Все-таки довелось доклеїти ще один. Дуже сильно гріється. Коли я використовував для обмеження току резистори з більшим опором, то транзистор так сильно не грівся. Але і, звичайно, яскравість була трошки меншою. Тож все ж воно залежить одне від одного. Резистор поставив ось тут, виводи його там трошки так мудрено позакручував.
В наступному відео буду робити ліхтарики із кіндера сюрприза.